Усім привіт! Нарешті дочекалися ми вихідних днів, щоб поїхати половити на цілий день, половити білу рибу якусь. Я думаю, що хід плотви розпочався, потепліло, дуже гарна погода сьогодні. І я думаю, що щось сьогодні проклюне. Сьогодні ми ось із Світланою приїхали, а також тут Славка вон сидить, і там ще є у нас з Сашкою сином трошки далі сидять. Будемо сьогодні ловити на білого опарика. Я мотиля ще взяв, будемо підживляти. Ну, сподіваюся, що якийсь хід риби буде, і ми все ж таки сьогодні щось наловимо. Ось що ми будемо використовувати з прикорма. Я взяв, в цих місцях дуже гарно працює чорна плотва така від Мегаміксу. Зараз замішаю кашу, зроблю закорм штук 5-6, ну і розпочнемо ловити, як завжди. Так, замішив я кашу, багато не місив. Ось така вона тут розсипчата. Тут, в принципі, такої течії немає. Нам треба, щоб таке облако сиділо, було у воді і якби притримувало хоча б рибу. Течії теж немає. В цьому році вода, ви як бачите, низька, нема такого сильного половоддя, повноводдя. Ось, тому якби зробимо зараз закорм, робимо. Штук 5-6 я кину, ну і будемо ловити. Так, ну що, зробили закормами. Зараз один спінінг я закину просто з білим опариком, а другий буду компонувати ще з мотилем. Так що закидаємо.
Ну, закинув я ось два прута. Ми сьогодні з Свєткою по два гачки. Будемо сподіватися, що щось клюне. Славка, он, кстати, витягнув. Правда, повисла сама, без покльовки чогось. Просто він витягував, хотів перезакинути. Он, дивіться, отака он плотвичка. Ось, ну, будемо сидіти. Поки ще клювань немає. Пройшла десь година і зовсім взагалі клювань немає. Почав підживляти ось такого бутербродика з мотилем. Побачимо, може щось проклюне, ну, бо щось дуже слабенько. Народу, в принципі, тут багато хватає, але ні в кого нічого не клює. Так, щось поодиноке таке клювання є і все. Не знаю, будемо сидіти, хоча і погода гарна, все гарно, блін, а риба не хоче клювати. Чому, непонятно. Так. Ну що, вирішилось перезакидати, а тут ось і плотвичка в нас вже є, дивіться. Чікс. От така перша в нас красуня клюнула. Ну, вона щось покльовувала, але не впевнено так. Поклювала, поклювала, а потім просто перестала, і такі були поодинокі клювання. Вяловато, звісно.
А крючок один оборван. Там есть крючок? Да. Внизу есть?
Так, ну ще одна ось невеличка плиточка клюнула. Таке вяловате теж клювання було. Ну, все одно, що ж проклюнуло. Бачите, як бере ніжно-ніжно. І на один, і на другий ось. Покльовочки такі дуже ніжні.
Нет, там просто обычная рыба.
Ну, скоріш за все, просто дрібна риба.
Я тобі.
Лебеді, вон, смотри.
Угу.
Три штуки.
Так, це, короче, вчера таки прикольно.
Так, ну що, ось і плотвичка є. У нас хоп-хоп. І есть.
А, ты другие
Ось що, дивіться, яка плотвичка проклюнула. Ну, клювання такі вже трошечки краще стало покльовувати.
На що плотвичка взяла?
На білого, на білого. Да, на опарика. С пенопластом. Тут даже дуплет, что ли? Нет.
Нет, одна.
Видишь, на ближний, Славка. Видишь? Дальний крючок не, а на ближній клює. Так. Є ще одна ось плотвичка. Але чомусь клює, бачите, ось в мене два гачка.
Ось ближній крючок від кормака і ось дальній. Бачите, клює на ближній. Хоча часто дуже клювало, були такі роки, коли навпаки клювала на дальній крючок, а на ближній не хотіла клювати. Ну, а бачите, тут біля кормака зараз поближче і клює. О, видно, у мене аж дві. <laughs> Опа, дивіться, ось і перший дуплет в цьому році. Ну, така плотвичка, бачите, не крупна, ну хоч що-небудь покльовує, то гарно. Щось нам на жарьоху сьогодні буде.
У него денег.
Давай, он Світлана щось тяне. І що там? О, йо-моє.
Ого, Светик, вот это ты дала.
Оце Світлана тут, блін. Оце дала, конечно. Не, ну така. Не, класний живець, да? Можна на живця закинути таку. Так, ну що, ось, вирішили трошки перейти в інше місце, бо тут якраз простор. Роздувся західний вітер, прямо дує нам в лице. Подивіться, які волни він роздув тут, прям з гребнями воно, бачите, нанесло нам тут таку муті воно багато і дуже некомфортно ловить. Підемо далі туди в затоку зараз. Перейдемо, я думаю, там буде покраще ловити. Ну, покомфортніше точно. Ось, так що ми вже зібрали ось спінінги свої і підемо. Заховалися ми того вітру, ось перейшли трошки глубже в цю затоку. Дивіться, яке тут місце, хоч не так дує, по крайній мірі, хоча б буде комфортніше ловити, це однозначно. Ну, а за клювання ми зараз побачимо. Я думаю, що тут теж щось проклюне. Я тут з ехолотом якраз перед нерестовою забороною спеціально прийшов з ехолотом, подивився, які тут де місця, де які глибини. І тут якраз оце від цього камиша, ось від цього починається такий спад, типа з 5-6 на 8 метрів. Так що я думаю, що тут якась рибка буде крутитись. Ну, зараз перевіримо заодно. Таких клювань ще в нас не було. Це якесь гарне клювання. Ти бачила? О, так дивись, риба гарна. Недаром перейшли ми на це місце. Ой-ой-ой-ой-ой, ти подивись, що витворяє. Так, пішла. Пішла рідненька до нас.
Гарне клювання було, не то що там, дивись. Хороше. Щось гарненьке. Ми навіть тут закорма не робили. Ой-ой-ой, диви який.
Карась.
Ні, ну це лящ, подлящ. Скоріш за все. Так, зайчик, треба, щоб він у нас не втік. Дивись, який хорошенький. Ух. Та ти що? Це гарний. Ух. Ні, ну це вже зовсім інше діло. Дивіться, який хорошенький. Подлящ. Супер. Перейшли ми на інше місце. Ось, і я тут закорма не робив, кстати. Закинув би одразу два спінінга просто, і бачите, клюнула така рибка непогана. Але все ж таки, раз тут такий лящик підкручується, то я все ж таки вирішив, зроблю зараз закорма, закормлю нормально, щоб підійшла більше ще риби, щоб вона була більш скупчення її. І потім будемо далі ловити. Підходить потрошку рибка, щось покльовує. Пробує нашу наживочку. Я вже ось розбувся, намочив одну ногу випадково. Ну, давай, клюй, я вже готовий тебе тягнути. Щось там тіліпається. Тут навіть дуплетик ось. Опля. Тут дуплетик ось, бачите? Густірочка і плотвичка. Сьогодні, як ви бачите, клювання у нас такі неінтенсивні. Так що можна, якби, я ото і спеціально вішаю колокольчики, щоб не сидіти, не втикати в ті спінінги, і так десь бримне. Тоді буду дивитися там, звертати увагу. Ось, ну, а ми поки ось із Світлани розпалили вогня. Зараз там у нас є якісь їжу, зараз підігріємо якісь сосисочки там. Вогонь, він, в принципі, догорає. Ну, відпочинок, як завжди, ми і відпочиваємо. Тут хоча б вітра такого нема, тому що вітер сьогодні такий метра 3-4. Дуже сильний такий, якщо на просторі сидіть, дуже сильно розганяється. Ось, а тут якби затока і плюс ще кущі нас закриває, так що нормально, можна сидіти.
Побачимо. Сьогодні ще казали, синоптики передають після 3 годин там дощ. Не знаю, побачимо. Будемо сидіти. Якби почнеться дощ, поїдемо додому. Якщо доща не буде, будемо сидіти. Якось так цікаво виходить, то один спінінг проклюне, то другий. І так ходить якась риба від одного спінінга до другого. Покльовки такі гарні, але щось не хоче засікатися, такі поодинокі, знаєте. Раз клюне і все, там два рази клюне і все. <clears throat> Такі різкі, видно, що риба якась гарна підходить, але щось не хоче вона добирати. Погода змінюється. Не знаємо, що з цими клюваннями робити далі. Так. Ну що, вже збираємось додому. О, так дивись, ще ось дуплетик, ось, дивіться, плотвичечки такі невеличкі. Хе-хе. Хорош, хорош. Вирубайся. Так, ну що, друзі, як бачите, знов нас проганяє дощ додому. Затягнуло небо, он подивіться як, швиденько збираємось, навіть не встигли перекусити, підігріли собі їжі, не встигли навіть перекусити. Ось, розпочався такий дощ, вон вогонь ще наш горить. Ось, будемо збиратись додому, бігти до машини, того що не хочемо намокати. Дощ такий затяжний. Зараз ось покажу вам нашого улова. Ось що, дивіться, наш улов такий. Ну, десяточок поймали. Одного подліща, дивіться, такого хорошенького взяли. Ну, там штук навіть десь 12, може, і поймали. Ось, так що така видалась риболовля у нас з цією погодою, бачите, ну весна, що ви хотіли. Міняється завжди туди-сюди, вітер ганяє, то дощ, то сонце. І такий же і настрій в риби, бачите, клювало не дуже, ну щось поймали. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.